Коли я боюсь, я кажу собі.
Я читаю молитву, я читаю арабську молитву, тому що я мусульманка, і да, я читаю молитву. І це було, до речі, в понеділок, коли летіли ракети. Я сиділа в укритті і читала молитву. Да. А так, різні ситуації були в житті абсолютно. І, ну, насправді, мені здається, що в тому числі істина в тому, що ти маєш перемогти те, чого боїшся. А страхи бувають різними. Там, у мене був дуже високий рівень фізичного страху після смерті нашого колеги Павла Шеремета. Є ще страхи, пов'язані з якимись внутрішніми тригерами, і вони тебе переслідують завжди. Ну, це таки, ти маєш перемагати <laughs> дракона у собі, в тому числі який, ну, такий великий дракон, який сидить і нав'язує тобі страхи, які